Електрокари стали доступніше, ціни вигідніше, електрокари ще технологічніше, їх вибір ще більше. Безліч всього можна перераховувати, але в цьому відео ми просто над всім цим розставимо крапки над «і». Чому вам вже варто пересісти на електрокар? Ось відповідь, навіть декілька. Давайте порівняємо електричні авто з аналогами на Д В З, адже це головні конкуренти, тому, зрозумівши переваги та недоліки, ми зможемо визначити, чому електрокар – це те, що вам потрібно. Почнемо з переваг та недоліків електрокарів. Зниження витрат на пальне. Власникам електрокарів достатньо проводити періодичну зарядку за допомогою побутової розетки або спеціальних станцій. При цьому вартість одного кіловату набагато нижча, ніж одного літру бензину або газу. Так, при середній витраті двадцять кіловат на сто кілометрів у електрокара один кіловат виходить одна гривня шістдесят вісім копійок, що дорівнює середню витрату в тридцять три гривні шістдесят копійок. А ось у авто з Д В З десять літрів на сто кілометрів. один літр в середньому п'ятдесят п'ять гривень, це дорівнює п'ятсот п'ятдесят гривень. Ми отримуємо економію більше ніж в п'ятнадцять разів. Легкість обслуговування. Електричні мотори мають простішу конструкцію, що й спрощує процес експлуатації. Власнику не потрібно постійно щось чистити, перевіряти чи міняти. І це, в свою чергу, тягне додаткову вигоду в питанні витрат. Порівнюючи електроавтомобілі та автомобілі з Д В З, важливо відзначити питання безпеки, захисту водія та пасажира. Електрокари буквально напхані системами, спрямованими на захист та безпеку руху. Маневреність. Електрокари мають низький центр тяжіння, завдяки чому мають хорошу стійкість на поворотах. Динаміка. Електрокари мають постійний момент двигуна, що крутить, і дуже хороший показник розгону від нуля до п'ятдесяти кілометрів. А дорожчі моделі залишать далеко позаду себе навіть титулованих представників автоспорту. Та фінальне й головне, як на мене, ціна. Вартість електрокарів останнім часом пішла вниз, тому що більше людей можуть дозволити собі купівлю такого транспорту. Крім того, з'являються нові державні програми, пільги на транспортний податок та інші способи залучити покупців. Та й взагалі безліч факторів впливають на зниження ціни. Флагман в світі електрокарів Tesla – хороший приклад для розгляду зниження цін. Автобренд Ілона Маска зарекомендував себе вже як надійний автомобіль з потужною батареєю. І ось в двадцять четвертому році ми нарешті дочекалися рестайлінгових моделей від Tesla, що й призвело до суттєвого зниження цін на попередні покоління. Найпопулярніша Model три вже отримала свій рестайлінг, а тому купувати минулі покоління просто зараз вже вигідніше майже на три з половиною тисячі доларів. Та привезти таку трійку вісімнадцятого року під ключ вже абсолютно реально від двадцяти тисяч доларів. Моделі S, X та Y відповідно теж знизились в ціні та прибавили у вигоді. Model S тринадцятих-п'ятнадцятих років тепер можна замовити під ключ від п'ятнадцяти тисяч доларів. А додаткова вигода вже становить три тисячі доларів. Model X знизилася в ціні вже на дві тисячі вісімсот доларів. Тому один кузов від п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого року цінник став від двадцяти восьми тисяч доларів. X від двадцятого по двадцять другий рік від сорока тисяч доларів, а двадцять третій рік від п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. А ось Model Y двадцять перших двадцять третіх років тепер можна придбати від двадцяти шести тисяч доларів. Тож просто вдумайтесь, ціна на Тесли впала мінімум на дві тисячі доларів в статистиці за останні чотири місяці. І що важливо зафіксувати, ми беремо до прикладу одразу Теслу, але й інші популярні електрокари, які вигідно привозити зі США під нульове розмитнення, теж привертають неабияку увагу своїми цінами. Бренд Audi зі своїм е-троном, абсолютно преміальним електрокаром чотирьох кілець, ще в тому році можна було придбати, починаючи від тридцяти п'яти тисяч доларів, але зараз це вже реально зробити за тридцять тисяч, хоча саме авто виглядає на усі сімдесят вісімдесят. Або супернадійний Volvo з їх ікс сі сорок, теж шикарний електричний кросовер, який вже зараз можна придбати від тридцяти тисяч під ключ. Це фактичне та шалене зниження цін вже тут і зараз. Але порівняння буде неповним, якщо не відзначити недоліки електромобіля. Обмеження швидкості та запасу ходу. У порівнянні з бензиновими Д В З електромобілі не можуть похвалитися здатністю долати великі відстані на одному заряді. Щоправда, сучасніші машини можуть похвалитися великим пробігом від п'ятисот до восьмисот кілометрів. Щодо швидкості, ця різниця також поступово нівелюється. Довгий час заряджання від домашньої мережі, досягнення повної ємності акумулятора може займати від семи до десяти годин. Це потребує завчасного планування поїздок з урахуванням додаткових витрат. З електрокарами розібрались, але для експерименту потрібно проговорити переваги та недоліки бензинового Д В З. До плюсів бензинового Д В З варто віднести просту та перевірену часом конструкцію. Всі вузли вже відточені, а сам пристрій відрізняється максимальною надійністю. Звичайно, простота обслуговування. В разі поломки бензинового Д В З з його ремонтом не виникає труднощів, адже всі С Т О легко беруться за роботу. Запас ходу в середньому однієї заправки бензином вистачає на чотириста-шістсот кілометрів. Тут, звичайно, багато залежить від витрати транспортного засобу та розміру бака. Швидке заправлення. Щоб заправити бензиновий автомобіль, потрібно трішки більше п'яти хвилин. А от мінуси – це великі витрати на обслуговування та купівлю пального, порівняно невеликий ресурс силового агрегату, підвищена пожежна небезпека, а також шум І вібрації. Навіть найновіші двигуни не позбавлені цього. З урахуванням всього вище сказаного можна провести порівняння за кількома основними показниками. Якщо порівнювати, що дешевше, електромобіль чи транспорт бензиновий, то перший варіант точно в рази буде дешевше в плані володіння та обслуговування. А завдяки поточному зниженню цін ще й на покупці можна розраховувати на економію. За динамікою в міській їзді електромобіль виграє. Але при цьому багато моделей мають обмежену швидкість в сто шістдесят кілометрів на годину і не дуже люблять швидку їзду. Але є основний висновок: електрокар виграє у Д В З практично в усьому. Але поки що за винятком тільки доступності та швидкості заправки. Якщо ваш щоденний пробіг не перевищує п'ятсот кілометрів, ви хочете собі надійний, якісний, крутезний, екологічний, економічний автомобіль, то електрокар – це точно ваш вибір.